Дуже цікава книжка про те, що ще не настало, і про те, як буде, коли війна скінчиться, і що війна залишить.
Це роман з дуже е, потужними, глибокими персонажами, які заплутані е, в дуже дивні і трошки штучні епізоди.
Чесно кажучи, авторка не дуже мене переконала в тому, що війна лишить так мало шрамів, зарубок і спогадів.
Вони там всі погані, вони там всі якісь дивні.
Софія Андрухович така тілесна авторка, її метафори часто тілесні.
Хто виглядає там е, крінжовим та
Це цікава спроба, це цікаво написано, це цікава психологічна така от мотивація. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте нас на Патреоні і на Ютубі, коментуйте, це сприяє поширенню контенту. А тим більше сьогодні розмова більш ніж актуальна. Ми говоримо про одну з найцікавіших новинок української літератури. Ми говоримо про новий роман Софії Андрухович «Катананхе». Вона, здається, вперше після «Тронки Гончара» змогла здивувати назвою аж так, що... Ні, ще була «Баборня» Лаюка, оце третій, в моїй пам'яті, це третій український роман, де треба було лізти в словник, щоб дізнатися, чому ж він так називається. Роман дуже, дуже актуальний, він про сучасність, він про сучасну сім'ю. Тут є ще одна суто композиційна така от особливість, родзинка. Це роман про повоєнний Київ, про повоєнну українську сім'ю, яка живе на Подолі. От така звичайна українська сім'я. Війна закінчилася, і що ж війна лишає по собі? Отже, Софія Андрухович пробує, ну, чи можна це назвати сімейним романом, я не впевнена, тому що, ну, звичайно, сімейний роман – це такий родинний роман, це такий п'ятсот сторінок, два томи.
на кілька поколінь.
Ми маємо такий от мініатюрний, <laughs> за обсягом сказати би, родинний роман. В тому сенсі це не родинна сага, це швидше... Це швидше спостереження, це швидше така от такі психологічні розмисли про сучасну українську родину, яка живе уже по, в повоєнному світі. Чесно кажучи, авторка не дуже мене переконала в тому, що війна лишить так мало шрамів, зарубок і спогадів. Ну, але в кожному разі Ну, в цьому сюжеті так. Отже, нам розповідають про родину, яка переживає кризу, про родину, яка має доньку підлітка, і всі ці, всі ці підліткові проблеми так само десь екстраполюють. Отже, ми от говорили про те, що в цьому романі багато жінок, це роман про жінок великою мірою, і тут йдеться про міжпоколіннєві стосунки, от про жінок різних поколінь, і про те, як вони можуть чи не можуть порозумітися між собою. Є старша жінка Жанна, це сусідка головних, ну, головної тої родини, яка в центрі сюжету. Є середніх років Леся і є нарешті її донька Тая з усім, з усім, я би сказала, з усім букетом підліткових протестних акцій, задумів, проблем.
Леся.
І ось чи можуть вони, чи можуть ці жінки порозумітися, чи можуть вони вибудувати якусь, якусь спільну, якесь спільне ціннісне поле, бо, чесно кажучи, ну, принаймні, чоловік Лесі, Олекса, такий трошки, як би його назвати, мамулуватий, пасивний. Не він визначає, не він ухвалює рішення в родині, не він, врешті-решт, здається, і є авторитетним для доньки. І кожне покоління, от три покоління жінок, і кожне покоління має свої проблеми, свої е, якісь втрати, свої шрами. Е, характерно, е, ми знаємо це за Мадоки. Софія Андрухович е, така тілесна авторка, її метафори часто тілесні, і її цікавить оця проблема шрамів як записів пам'яті, як меморіальних записів. Ну, в Амадосі це стає центральною метафорою більш-менш, але тут це так само має значення, тому що от війна лишила шрами і на поверхні, на землі, вона травмувала землю, вона травмувала як тіла, так і душі людей. І, можливо, одна з, ну, одна з таких от центральних метафор у цьому романі – це та історія з оленем, якого рятують. Власне, тут війна лишила пастки не лише для людей, але і для довкілля, і для тварин, і для дерев.
Тут десь ось так виглядає цей роман. В якійсь рецензії, багато було рецензій, так досить активно, і тих, кому сподобалось, кому не сподобалося, то одній з рецензій сказали, що сподобалась саме обкладинка і образ собаки. Собаки тут ще є образ, теж досить яскравий. Насправді тут багато що мало б сподобатися, в тому сенсі, ну як сподобатись, заімпонувати, так, це дійсно розмова про Такий внутрішній світ, та, про психологізм, про е, міркування, погляди е, справді різних людей. Їх тут не так багато, бо невеликий роман, але вони достатньо глибоко е, проговорені. Е, так, ось е, Леся, яка е, ну, втомилася від, від багатьох речей, від побутових речей, від якогось, якоїсь невизначеності, від відчуття, от, значить, ну, старіння потрохи десь з'являється тема ця
Ну, тут проблема, тут ось ця, тут ця проблема, яку, яку врешті, ну, Андрухович інтерпретує саме так, і можна інтерпретувати інакше, проблема от ставлення до тіла.
до тіла, та, яке змінюється.
Тобто тіло, яке змінюється, тіло, яке старіє, жінка, яка відчуває, що вона втрачає свою вроду і молодість, і як з цим дати собі раду.
Та? Робити чи не робити пластичну операцію, та, та, та.
Отже, за, та, найпростіше, найпростіший ніби спосіб зберегти молодість, найпростіший спосіб не дати своєму тілу змінитися так, як не хоче його власниця, чи, чи власне кажучи, ну, ну хай буде власниця. Це, звичайно, ну, сучасний світ такий, що найпростіший спосіб, який ніби на поверхні, це пластична хірургія. Отже, можна зробити пластичну операцію, можна пройти якийсь там курс в клініці і лишитися такою, як була, ну, але не все так просто, і Леся стикається з тим, що, можливо, тут теж, знов-таки, пам'ятаємо, пластичний хірург був в романі «Амадока», отже, це така, така нитка якась якихось роздумів Софії Андрухович.
В Амадоці був там.
Пластична хірургія може, може допомогти зберегти, позбутися зовнішніх шрамів, хоча в Амадоці навпаки там шрами наносили. Але то інша історія. Отже, пластичний хірург зніме, там, зробить невидимими, зарівняє шрами, зарівняє зморшки, але пластичний хірург не змінить сутності, не змінить того досвіду, яка є. Він не вилікує ту проблему, яка, яка, власне, яку можна назвати неприйняттям себе в цьому вже вимірі, неприйняттям себе досвідченої, неприйняттям себе дорослої.
Але там є ще старша жінка, Жанна, от, і там дуже цікаво, вона вже на якійсь стадії такі примирення зі світом. І насправді це складна психологічно постать, так, бо ну, в неї загинув син на війні, і е, Насправді вона має всі підстави почуватися ображеною на світ, але вона має ось цей момент, та, ну, тоді, коли вона плаває там в ставку чи в річці, де вона, вона відчуває цю якусь гармонію. Нехай радості залишилося дуже мало, але її можна все-таки відчути. Тобто я би сказав, що це найстарше покоління, і там її чоловік також, і навіть оця така, значить, Христина напівбожевільна, там невідомо наскільки вона старша, вона десь якась така поза віком, поза віком. Вони десь знаходять якийсь свій баланс в цьому світі. І це насправді важливий такий, важливі такі нюанси, коли авторка може подивитися на світ очима різних людей, і це видається таким автентичним, це досить тут довіряєш.
Ну так, при... Тут, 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 тут цікаво ця проблема е, приймати чи не приймати себе е, такою, як ти стала, приймати чи не приймати досвід.
Так, так.
Тому що, врешті, е, прагнення лишитися двадцятилітньою, е, ну, воно ж е, десь інфантилізує, в якому, ну, принаймні так сталося з Лесею, тому що в її спроба, отже, її спроба там ін'єкції, вдатися до ін'єкції викликає алергію, отже, з одного боку тіло не приймає, але ця, це неприйняття себе, ця алергія ускладнює її стосунки з донькою.
Ну і, і з чоловіком теж. Тут насправді цілий спектр цих стосунків.
Ну так, тому що от така, ну, трохи переказую сюжет, але тут, ну, без цього не обійтися, тому що аналіз цього потребує. Отже, для Таї, для Талі, для дівчинки-підлітка, ну, най, найпростіший, найважливіший, найважливішою співрозмовницею, чи як би це сказати, в цьому світі є собака.
Це зараз, зараз будуть спойлери, і тому можна...
От через неї, ну, як у, як у кожного підлітка, чи як майже у кожного підлітка, в неї їй складно говорити, в неї проблеми в спілкуванні з батьками, з дорослим світом, максималізм, максималізм підліткового віку.
Та і з однолітками.
А от собака – це друг, який ніколи не зраджує, друг, з яким можна порозумітися. І мама забирає Діну, забирає цю собаку, тому що ніби алергія.
Ну, це окремий, та, це окремий, окрема гілка сюжету, може ми не будемо розкривати повністю.
І тоді, і тоді, зараз я не буду розкривати далі сюжет, але я про те, що, отже, йдеться про маніпулювання, тому що мама маніпулює своїми проблемами, аби вплинути на дитину. І оця проблема, ну, тут, тут, тут от, на, на чому варто наголосити, І зовсім літня жінка, і жінка середнього віку, і жінка-підліток чи дівчина-підліток. Кожна з них лишається цікавою особистістю, кожна з них обстоює свій, свій власний простір, скористаємося метафорою Вірджинії Вулф.
І оце, оце важлива, важлива фраза, та? Окрема особистість, така цілісна особистість, цікава особистість.
І власний простір, так, кожному, кожної.
Вони всі там цікаві особистості, і старші, і молодші. Ну, а от цей світ підлітків, скажімо так, значить, там є рейв чи не рейв, якась там вечірка, є оці міркування, бо вони також міркують про те, як змінювати тіло, там пробивати шахти в вухах чи десь наносити та пірсинг, нанесення, татуювання.
Ну, пірсинг, сережки, татуювання, ну, всі способи, всі способи, які важливі, так.
Так, тобто оце, це також, вони бачать в цьому дорослішання, вони бачать в цьому якийсь елемент цікавості. А взагалі оцей світ також поданий з дуже добрим розумінням, там, включно до того, яка роль соцмереж та, в їхніх життях, і як це, значить, набути популярності в соцмережах, і чи це, і як це може обернутися катастрофою.
Катастрофою, травмою.
Та, тобто тут, тут це все дуже цікаво простежено, і це надзвичайно такий пласт психологічний.
І знов-таки, от я зараз подумала про цю, оцю різницю. Старша жінка, яка хоче стерти сліди на шкірі, і її донька, яка хоче навпаки нанести записи на шкіру, їй бракує досвіду, і їй здається, що е, все, що вона запише на своєму тілі, з татуюваннями включно, от додасть їй досвіду, додасть їй якоїсь закоріненості.
І тут ще до плюсів те, що е, нема е, оцього такого ейджистського, що могло би бути, так?
Абсолютно, абсолютно, це так, так, так.
Тобто нема такого таврування цього недорослого підліткового світу, вони там всі погані, вони там всі якісь дивні. Ні, це дуже так е, є от там такі плюси, є, так дуже об'ємно показано, е, де складається спілкування, де не складається, що виглядає трошки дивним, хто виглядає там е, крінжовим та і так далі. Тобто хто як ем, позиціонує себе, плюс е, такі дуже теплі якісь моменти, ем, які пов'язані, ну тоді там цей епізод з бомбосховищем, спогади про бомбосховище, про переховування. З іншого боку, так само вже оці реалії спілкування, коли вони шукають можливостей порозумітися, все-таки, бо всі ніби шукають можливостей порозумітися. Воно не дуже виходить, бо от світ такий, і проблеми є в ньому, і якісь задавнені травми, якісь теперішні травми, але вони намагаються порозумітися, це дуже симпатично, ну, як і те, як книга написана, звичайно, майстерно написана, тобто в сенсі побудови фраз.
Так, і знов-таки тут є, та, тут є оця проблема травми, вона ж, вона ніби в підтексті, вона так злегка, вона не акцентована, але вона є, тому що Війна лишила, ну, для когось стала катастрофою, для когось стала якимось травматичним досвідом, для когось вона стала лише спогадом там про, про холод бомбосховища чи про якусь там якийсь пережитий страх. І, власне, ці, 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 цей воєнний досвід, ця, воєн, ця спадщина, ця воєнна пам'ять, вона так чи так визначає повоєнне буття. І це, ну, це правда, це переконливо.
Ну, тобто, якщо дізнатися більше про людей, нам сучасних, то цілком виправдано читати Катананхе, і навіть треба читати Катананхе для того, щоб знову ж краще зрозуміти одне одного і десь порухатись до порозуміння. Ну, але є е, цей такий дуже потужний, хороший пласт, а є сюжет, який видається в багатьох моментах трохи е, штучним, е, трошки надуманим десь. Ну, е, врешті, це, можливо, е, дуже на окремий читацький погляд, але мені здається, що взагалі, що головне, мені здається дивним, це те, що такі зрілі люди, а вони досить зрілі всі, вони мають ознаки такої зрілості, так, тобто вони всі дуже добре розуміють, що відбувається і так далі, але от їхні реакції, е, може, часом е, видаються дещо дивними, ну, як і е, певні моменти цього е, сюжету. Ну, там є оця сцена визволення оленя, так, вона важлива, е, звичайно,
Це одна, це одна з найкращих метафор у цьому романі, з одного, з одного боку, так.
це гарна метафора, але ті наслідки, ті передумови, які є до неї, і ті наслідки, які вона спричиняє, вони трохи дивні, і це, можливо, там на, на мій окремий смак, але видається весь сюжет побудований з таких дуже дивних епізодів, які не мали би трапитись з такими цікавими і зрілими людьми.
Ну, але з іншого боку, це світ повоєнний. І от якщо зважити, що це світ повоєнний, то в ньому і трапляється те, що не могло би трапитися, так мовити, за звичайних, ймовірно, умов, тому що, ну, спогади є, травми є. Причому ці, ці травми, це не лише травми людські, от це, це, це важливо, травмована так само земля, цей олень, який прийшов напитися води в ліс, лісового озера, і він потрапляє в пастку там цих замінованої, замінованого дна, і ось олень не може вибратися, люди підходять до нього, він не може втекти, і цей порятунок оленя, це ніби, ну ясно, що тут якась міфологічна там є складова, але крім того, це от така, ну, як і весь роман, врешті-решт, можна сказати, що «Катананхе» – це врешті-решт роман про те, що будь-яка травма лікується якоюсь вітальною такою, от, як, як би це сказати, от така вітальна сила, яка, яка в принципі, ну, може травму, ну, якщо не залікувати, то принаймні якось заспокоїти.
В назву сюжету винесено знов-таки оцю рослинну метафору. Отже, там багато йдеться про квіти, про дерева, про те, як змінюється світ, коли його заквітчують, ну, в буквальному сенсі цього слова, квітникарство як одна з професій, так би мовити. Так що, і знов-таки рослини, які закривають шра, воєнні шрами землі. Отут, ну, Тут я думала над тим, як це назвати. У нас війна не закінчена, ну, на суто жанрово. Війна не закінчена. Під час війни написана книжка про повоєнну, про повоєнний Київ, про повоєнну дійсність.
Вона загалом оптимістична, якщо можна так сказати.
От я, я про слово, от мені слово вітальність тут дуже, тут дуже так от, ну, якось
Тобто, та, про вітальність, примирення десь з собою, мається на увазі подолання травми, не примирення, зрозуміло, ми говоримо про психологічне примирення з собою персонажів.
примирення з собою. Примирення з собою, причому в кожному випадку, як старших людей, цього старшого чоловіка, сусіда цієї родини, так і, так і підлітків. Тобто в кожного своє життя, але кожен мусить визначити свої координати в цьому повоєнному світі, з чим примиритися, що пам'ятати, що, от, от, що треба пам'ятати, що треба, що можна забувати. Так що це така от, ну, дуже цікава книжка про те, що ще не настало, і про те, як буде, коли війна скінчиться, і що війна залишить.
Там взагалі цікава вся ця історія з міфом про Актеона, оленя. Це завжди якось спонукає рухатися інтелектуальні м'язи, так, робити якісь паралелі. Ось є міф, відомий античний трагічний міф, і тут ми маємо теж таку, ну, драматичну колізію. Це такий роман про е, кризу однієї сім'ї, скажімо так, е, такий кризовий епізод, який вони проживають, по-різному е, реагують. І це накладається на античний міф. Е, це дуже цікаво, що це є, хоча мені з моїми знаннями античної е, міфології якось недостатньо було цих паралелей, я не до кінця е, зрозумів, що цим е, хотіли сказати, але це, можливо, ще треба продумувати і міркувати. Може, читачі підкажуть, які кращі паралелі прокреслити між міфом про Актеона і, власне, самим текстом. Бо зрозуміло, що там є олень, але ж це більше символічних, є якихось більших символічних.
Ну, є порятунок, є, є, є ця загроженість, війна, яка...
Та, собаки не роздирають, люди рятують. Такий екологічний роман також.
Так, екологічний роман, це справді так.
Екологічний роман теж вийшов. Ну, але мені все рівно видається, що це роман з дуже е, потужними, глибокими персонажами, які заплутані е, в дуже дивні і трошки штучні епізоди.
Ну, епізоди різні, вони то дивні, але я думаю, ця дивність була частиною авторського задуму, тому що Нам йдеться про світ, по-перше, підлітків. Підлітковий світ батькам стає все більш дивним. Ми
Ну, мені здається, що якраз з підлітковим світом там все точно окей, а от світом дорослих <laughs> трохи...
Світом дорослих теж мені імпонує те, що для кожного от немає, немає ніяких, от абсолютно збалансованість поколіннєвого досвіду. Тобто поколіннєвий досвід, ну, умовно кажучи, дідусів і бабусь, поколіннєвий досвід батьків і поколіннєвий дітей і підлітків, він однаково цікавий як авторці, так і е, вони між собою здатні все-таки, попри, попри конфлікти, попри нерозуміння, попри якісь там прірви, в які вони западають інколи, але вони здатні порозумітися, і я би сказала, що ну, фінал просто зрівноважує всі негаразди, тому що все, врешті-решт, має прийти до порозуміння. І тому це цікава спроба, це цікаво написано, це цікава психологічна така от мотивація. Мені складно, складно визначити жанрово, от якось, ще раз кажу, це роман про майбутнє, це роман про війну, яка, ну, роман про повоєння, хоча ми ще в ситуації війни. І в цьому сенсі, ймовірно, що за кілька років він буде сприйматися якось інакше, ніж ми сприймаємо зараз. Це така от рецептивна проблема, тут теж дуже цікава.
В будь-якому випадку яскравий, непересічний текст. І наприкінці ми хочемо, знову ж, крім того, що закликати підтримувати наш канал, лайкати, підписуватися і коментувати. От в коментарях, хто вже прочитав цей роман, які ваші враження, які ваші уявлення про цей текст Софії Андрухович і про інші її тексти також.
І чи можемо ми сказати, що це феміністичний роман?
Ну, вочевидь, в певному сенсі так. Просто е, феміністичні романи не всі, та феміністичні тези не всі подаються, е, звісно, так, е, не всюди подаються відверто прямо. Тут, я би сказав, вони вже інтегровані, е, і в цьому сенсі це якраз е, такий притомний погляд на те, як спільнота дивиться і на цю проблематику також.